Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте,
І на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Нехай ангели почують, українці як святкують,
хай почує в небі Бог, як ви любите Його.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Діти весело святкують, колядують, колядують,
і з натхненням і любов'ю дай же Боже нам здоров'я.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів.